Ну, перша частина, де шукати інформацію про грантові пропозиції, чи може людина самостійно написати перший грант, з якого гранту по бюджету почати, чи може людина, підприємець, не громадська організація, подаватися на грант. Ну, тут ряд запитань, так, давайте будемо поступово. Значить, інформації, як правило, достатньо багато. Ми просто, коли ми стартуємо, ми, нам здається, що її мало. Але якщо ми починаємо працювати, працювати в роботі над проектами і комунікувати з донорами, то тоді наші кола розширюються, але рекомендація одразу починати зі створення власної бази даних, щоби брати від себе в майбутньому цю інформацію. На початок рекомендується зробити прості підписки на сайт, на розсилку ресурсного центру ГУРТ. Є своя специфіка в ГУРТа, вони дають оголошення з певним спізненням, тобто коли в нас лишається тиждень чи два до подачі проекту. Інша можливість – підписатися на розсилку і постійно дивитися, стежити за сайтом «Громадський простір». Там донори самі ставлять інформацію про е, свої пропозиції, оголошують конкурси, і, відповідно, у нас тоді є більше часу підготувати пропозицію, проект і подати його. Е, обов'язкова рекомендація, як тільки ми чуємо, що є якісь презентації, можливості почути те рекомендації, бо такі презентації проводять самі представники донорських організацій. Зараз вони найчастіше проводяться в онлайн форматі. Будь ласка, беріть в цьому участь. Якщо є консультації від посольств різних країн, починаючи від посольства Фінляндії, наприклад, часом проводять, посольство Німеччини проводять. Будь ласка, беріть участь, ми можемо почути багато інформації, в тому числі почути про нових донорів. Тому що якщо ми бачимо, що ми не підходимо під цей формат, нам, як правило, представники посольства і представники оцих програм чи проєктів, які надають фінансування, вони повідомляють про менші можливості. З чого краще стартувати, з якого розміру? Ну, очевидно, що якщо наша організація, ми не мали, і наша команда не мали досвіду в оперуванні фінансуванням донорів, то довірити великі кошти донор нам буде побоюватися. Тому варто починати з невеликих проєктів, напрацювати бекграунд. Як правило, невеликі проєкти зараз мають невеликий термін проведення реалізації. Це від там, є деякі проєкти два місяці тривають, деякі проєкти тривають три місяці. Є проєкти півроку. За умов воєнного часу це навіть півроку, це вже достатньо велика дистанція в невизначеній обстановці. Але таким чином ми за один рік можемо отримати фінансування від кількох донорів невелике. Сумарно це зробить достатньо великий оборот. Нам важливо не тільки отримати фінансування, нам важливо ефективно і ефектно виконати проект, відзвітувати про нього, і тоді інші донори будуть легше надавати нам більші суми, особливо коли ми матимемо рекомендації від попередніх донорів. Ну і чи може підприємець подавати? Деякі донори так кажуть, що підприємець може подавати від себе проект так само. Єдине, що відрізняє підприєм... проект підприємця від проекту громадської організації чи іншої неприбуткової організації, це виникнення податку. І якщо підприємець, наприклад, на третій групі, то виникає податок від кожної суми, яка приходить на його рахунок, і донори, як правило, не дуже хочуть е, давати гроші на податок. І якщо ми готові заплатити податок із своїх ресурсів, то тоді такий проект може бути профінансований і для підприємця. Чому донори не хочуть сплачувати податки від від підприємця чи підприємства, бо підприємства іноді теж можуть отримувати гранти, тому що, як правило, гроші, які приходять в Україну, вони вже були оподатковані. Більше того, значна частина грошей взята з оплачених громадянами податків. І Україна є підписантом законодавства і виконує законодавство про недопущення подвійного оподаткування, і тому оце може бути перешкодою для отримання гранту підприємцям, якщо вони не будуть готові. Але якщо ми зазначимо, що ми отримуємо грант, наприклад, в розмірі три чи п'ять чи десять тисяч умовних одиниць, і відповідно п'ять відсотків ми сплачуємо із своїх коштів, ну, в даному випадку ще військовий податок підприємці платять, так? Якщо ці податки ми платимо зі своїх, свого власного внеску, то тоді сума гранту фактично не оподатковується. Тому може бути таке.